Він справді загинув щасливим, я в цьому переконаний. Тому що найбільше йому боліло не поранення, не контузії, йому боліли змарновані шанси, неприкладені зусилля і перешкоди від начебто своїх же бюрократичних сил, які не давали йому реалізуватися наповну. І коли мене питають, що я можу сказати іншим батькам, інших синів, щоб вони були такими, як Василь, я можу сказати тільки одне, що якщо ми не станемо нацією воїнів, якщо ми не станемо організмом, який буде винищувати ворогів, якщо потрібно, в промислових кількостях, не станемо самі стіною, за який ніякий ворог не пройде ніколи, ми зникнемо як нація.
Про запеклу баталію для оборони.
Він нічого не боявся, так сказати, і завжди, я ж говорю, йшов на допомогу.